Відомо, що роми – це одна з найбільш закритих громад у Європі. Численні міфи продукуються суспільством навколо цієї національної меншини. У масовій свідомості вони стали злочинцями та шахраями, але ніхто чомусь не звертає увагу на інший бік медалі. А правда полягає у тому, що роми є соціально вразливою громадою. Влада не приділяє уваги вирішенню їхніх проблем, пов'язаних як із закритістю спільноти, так і з особливостями життя та традиціями. Тому інтеграція ромів в українське суспільство на сьогодні є дуже важливим питанням.
На сегодняшний день у нас большая проблема действительно это паспортизация ромов. Данный вопрос уже на протяжении 5 лет пытаются разные и профильные органы власти, и общественные организации решить именно проблему получения документов ромским населением. К сожалению, на сегодня какого-то механизма упрощенной системы для того, чтобы ромы могли в ускоренном порядке, в упрощенном порядке получать данные паспорта либо свидетельства о рождении на детей, пока не разработан.
Володимир Кондур очолює Ромський правозахисний центр в Одесі. І якщо приблизно 5-10 років тому проблемами ромського населення майже не займались, сьогодні юристи центру спрямовують свою роботу саме на подолання стереотипів та допомогу із вирішенням побутових питань. Так, на круглому столі у Біляївці відбулась зустріч правозахисників із владою. Вони обговорили нагальні питання та хід виконання ромської стратегії, документу, у якому викладено основні пункти інтеграції ромів до українського суспільства.
Безумовно, Біляївська райдержадміністрація розробила заходи щодо виконання стратегії, які було розроблено президентом, це стратегія інтеграції ромів в українське суспільство. І, безумовно, ми працюємо над тим, щоб всі структурні підрозділи райдержадміністрації, а це і управління освіти, це охорона здоров'я, це міграційна служба, це управління, відділ, районний відділ міліції, працювали саме над завданнями реалізації даної стратегії.
Згідно із даними перепису населення від 2001 року, на території Одеської області мешкає 4 тисячі ромів. Вони не мають власної державності та стикаються з тими ж проблемами, що й роми Європи: відсутність документів, низький рівень освіти, погані побутові умови. Аби змінити ситуацію на рівні області, було прийнято так звану ромську стратегію. Та, за словами начальника відділу національностей та релігій Одеської облдержадміністрації Олени Петрової, за рік роботи вдалося досягти певних результатів.
Оскільки лише рік пройшов, і рік був дуже важким, то незважаючи на це, на такі умови складні досить для всіх, і для ромів, і для Обласної державної адміністрації та всіх структурних підрозділів. Не дивлячись на це, вже вдалося налагодити взаємодію і внутрішню, і зовнішню, тобто з ромськими громадами. Сьогодні вже про стратегію відомо всім, тобто люди володіють інформацією з обох сторін, і працювати вже досить легко.
Соціальний працівник з Нерубайського Ніна Зібровська каже, що проблемами ромів опікуються кожного дня, а сільська рада має налагоджений зв'язок ізі старейшинами у поселеннях.
Землю им выделили, там буквально пару домов оформлены. С документами у нас практически нет проблем. У нас люди все граждане Украины, у всех есть свидетельство о рождении. В школу они ходят, но ходят не очень хорошо, это нужно заставлять. Ну, это от родителей, в принципе, зависит. Родители не очень стремятся к тому, чтобы дети учились. Те, кто хотят этого, их дети посещают школу практически постоянно.
На думку Володимира Кондура, сьогодні також необхідні суттєві зміни до законодавства та взаємодія усіх служб.
Я думаю, что все в наших руках. Уже идут разработки такие, все зависит от местных органов, конечно же, и от нас. Как мы это все видим, на сегодняшней встрече здесь в Беляевской райадминистрации мы обсуждали эту проблему. Мы услышали, что государство готово с нами работать, и мы надеемся, что будут результаты.
Подібний досвід роботи з ромським населенням є новим для нашого регіону. Саме тому важливо активно залучати громадські організації, сільські ради, освітні та інші установи та надавати інформацію ромам, які зацікавлені у гідному майбутньому для себе та своїх дітей.